Кушали.
Да ні, не розвернулося, ага. Расстояние от переносицы до подбородка на фото сімнадцять-двадцять міліметрів. Представляєте? Тобто все це, таку фотографію фотографу треба дати, що він потім комп'ютер, ну, витягує його і дивився, як правильно робить декілька цих файликів, робить таку фотографію. Так, оце іменно на той формуляр, на ту анкетку, що я вам скидав, кому немає, значить сьогодні ще, ви ще раз зв'яжіться зі мною, знайдіть можливість, щоб мені прислали ви. І я вам ще раз цю анкетку відправлю, ви її, її будете записувати кульковою ручкою, ну чорну.
А в электронном виде, да?
А, що?
В электронном виде я заполнила анкету.
Ну, ні, там, по-моєму, пише, пише воно, що, е, ну, наверное, може, в електронному виді буде, да, але фото потім клеїться туди.
Ну, фотография.
Ну, та, там місце для фотографії є. Ну, анкетка, ви відкрите, мені, по-моєму, Анжеліна вже відправила, вона її заповнила, зробила.
А ей надо заполнить письмово, отсканировать и вам отправить?
Місце сюди було. Ну, ви попробуйте в редакторі, воно набирається там нормально.
Да, набирай.
Да, вставляєте, набираєте, щоб ви подивилися, так воно чи ні, і справили його, розумієте, де що. А потім, а потім, коли вже будемо його робити і туди вести на Київ, то, чи на Харків, десь тоді, мабуть, від руки ми будемо писати, що воно ви писали своєю рукою, не хтось його туди вписав.
Так а як ми підпишемося, якщо
Розумієте? Це бать... Ні, так це я, ми подивимося, як ви заповнили, все воно правильно, все зрозуміло мене? Зробили, ми отак от обмінялися тим, що подивилися. Десь якась помилочка, ми її вправили, зробили.